Ви забули? Ви забули? А я вам трошечки напам'ятаю, що минулої серії ми покращили навичку садівництва до 3-го рівня та посадили 14 рослин, повноцінно приютили одну пташку, а 4 інші тваринки пішли на стейки. Також ми знайшли комп'ютер та велосипед, і ми 3 дні прожили на самоті і не поїхали кукухою. Підйом! Нам потрібно сплатити комуналку в 6-7 мільйонів, а також піти поїсти та подивитися, що у нас виросло. Так що давай, прокидайся, їж помідорку і дивись, які у нас файні рослинки повиростали. Тому тобі потрібно подоглядати за цим садом і прополи ось ці всі штуки, тому що мені не дуже подобається стан нашого саду. До речі, у Елайджі тепер вже 4-й рівень навички садівництва. Я ним дуже пишаюся, тому що, я не знаю, тут же нема ніби ніяких рис характеру, які могли би допомагати йому дуже швидко підвищувати рівень цієї навички. Але при цьому у нас є така проблема, що у нас лише орієнтація на одну навичку. А мені це не дуже подобається. Тому нам потрібно за цю серію як мінімум знайти, чим зайняти себе, аби хоча б рибальство якось підвищити, а також зробити ще 2000 ресурсів для того, аби рулеточка нам щось цікаве підкинула сьогодні. Тому що я не знаю, мені вже дуже шкода бачити Елайджу, який спить або на ось цій дерев'яній халупі, або спить просто на землі. І, до речі, я дуже вдячна пані Анастасії за те, що вона запропонувала назвати ворона Середою, але я його вирішила назвати Венздей, хоча, напевно, йому не дуже лучить це ім'я, тому що він такий радісний. Я не знаю, як за мімікою пташок можна спостерігати радість, але виглядає він дуже і дуже радісно. Я пропоную нам піти рибалити. І, знаєте, дуже шкода, що коли ми спілкуємось із пташками, то у нас не закривається потреба у спілкуванні. До речі, я знайшла більш-менш адекватну місцину для рибальства, оскільки на тій, якій ми були раніше, там рибалити майже неможливо. І я розумію, чому там риби нема, тому що а як вона там взагалі може існувати? Невідомо, да, Елайджо? Зате після рибальства я думаю, що ми можемо позбирати ось ці файні квіти. Так, сірчанка. Я таких назв квітів, чесно кажучи, ще не чула, але гаразд. Так, ти такий у нас дуже уважний, молодчиночка. Але я бачу, що і тут у тебе не дуже все із рибкою лагодиться. Я думаю, що у вас дуже токсичні взаємини із рибою.
Ну, принаймні я зрозуміла, що ти не приваблюєш рибу, а риба не приваблює тебе.
5 hours later.
І так, за цілий день Елайджа зловив взагалі нічого, зате ми покращуємо навичку рибальства. Я навіть не розумію, як це тоді працює. Типу, я ловлю повітря, і за рахунок цього у нас підвищується навичка. Ну, я не знаю, принаймні, якщо ти намагаєшся намалювати коло, то ти хоч, я не знаю, з 50-го разу його намалюєш, і воно буде більш-менш нормальним та рівним. А тут взагалі я не знаю, як відслідковувати прогрес, якщо чесно. Коротше, Елайджа максимально вже психанув, тому що він почувається дуже самотньо. Він хоча б позбирає зараз ось ці всі квіточки, які йому тут трапляються. І я думаю, що я можу продовжити його мучити. Якийсь у нас занадто непродуктивний день Елайджа. Хоча, знаєте, коли я так кажу, я знову ж таки повертаюсь до свого проєкту Stardew Valley. І я не знаю, я хочу знову своїх персонажів мучити ось цими всіма роботами, які тільки можна. Тому, будь ласочка, так, занадто самотні для цього. Шановний, я перепрошую, як ти можеш почуватися занадто самотнім?
Marepto Fasoy.
Я щось взагалі не розумію.
Blues at 12.
Можливо, нам варто знайти якусь кішку, яка нам допоможе закрити цю потребу, я не знаю.
Worpsa. Maybe Clark.
Пішли тоді додому. Секундочку, ми нікуди не йдемо, тому що у нас тут дуже дивна істота. Фамільяри із The Sims 4, вони курять в сторінці. Так, давай, забирай ось цю цікаву сову. І ось цю, я не знаю, хто це, землерийка. Забирай їх всіх, і ми будемо з ними товаришувати. Да, я, до речі, була права, це була землерийка. Так, тільки якщо я землерийку дуже хочу продати, вау, у нас вона коштує немало так грошей. Ви бачите, скільки цей сіксам коштує?
Give me your fucking money!
Ні, ну я все одно не буду це продавати, як і ворона. Так, а тут у нас хто? Тут у нас якісь жуки-навозники, паровозники, і нам потрібно ще збирати врожай. Аби принаймні, якщо ми тут, я не знаю, страждаємо від самотності, то ми хоча б могли насолоджуватися тим, які ресурси ми маємо. А це у нас японський жук. Японський жук. Що вони роблять на цьому острові, я, звичайно, ще не знаю. Можливо, ми на одному із тисяч островів Японії, але, чесно, ну щось не дуже схоже на це.
Так, тут хтось знову варнякає. О, подивіться, кардинальчик. Так, давай ми кардинальчика швидесенько зловимо, також продамо. Я думаю, що ми не будемо їх вбивати, як по сюжету, так і в реальності. Нехай ми просто будемо от пір'їночки обережно якісь, які випадають, просто прибирати і вже робити з них якусь валюту. Так, до речі, іди обтирайся губкою, а я поки що ще щось пошукаю для тебе. Ні, ну зі сторони це виглядає дуже навіть офігезно.
Oh my God! Wow!
Але з іншого боку, ти перебуваєш на острові, на самоті, і ти поки не знаєш, хто там ще мешкає, окрім тебе. Можливо, там є якийсь тигр. Так, ану, будь ласка, не викаблучуйся, тому що я знаю, що ти насправді боягуз. Від мене таке не приховаєш. О, до речі, у нас ще з'явився ще один блакитник, тому зараз ми підемо додому спати та продавати блакитника. Він полетів і покусав нас, Елайджо, ну, я щось не сумнівалася. Пішли спати, Елайджу, будь ласка. Я навіть не знаю, від кого він смски отримує. Сам від себе я б теж, напевно, зареєструвала 2-3 пошти, аби самою собою спілкуватися, і все. Так, ми вже починаємо розмовляти із садовим бур'яном.
Freep Nor.
Нічого собі, він порозмовляв із бур'яном і... Я перепрошую, що відбувається? Елайджа, ти мене дивуєш? Ви зрозуміли мене, якщо вам дуже самотньо на острові і ви не знаєте, що з вами буде, побалакайте з помідором, я не знаю. Тільки з мухоморами, будь ласка, не балакайте, бажано взагалі не вживати. До речі, я думаю, які саме нам бажання треба зараз сюди ставити, тому що деякі виглядають дуже нереалістично. І ще я забула, що ми можемо самостійно призначити собі професію, і мені ще варто було минулої серії цим зайнятися. Тому зараз дехто у нас просто все швидесенько посадить і нарешті стане самопроголошеним садівником. А у нас перцева м'ята, до речі, в'яне. Агоу. Я пропоную тобі трошки переглянути свої пріоритети та подумати над твоєю поведінкою.
Your
Your Jesse
А, щось ми передумали реєструватись. Чи це я передумала? Ні, зареєструйся, шановний.
Orbus.
Все, ми тепер зареєструвались як садівник, і у нас тепер є винагорода червоношкірий. Боже, він не червоношкірий, він рожева кульбабка. Як рожевою може бути кульбабка, ви мене не питайте. Він реально виглядає як рожева кульбабка, зважаючи на те, що, ну, який в нього колір обличчя, волосся, які в нього очі. Я думаю, що з цього моменту нам потрібно зайнятися житлом негайно.
5 hours later.
Так, нарешті у Елайджі з'явилася місцина, де він може сховатися від того, що тут у нас відбувається, тому що мені, чесно кажучи, не подобається, коли він страждає від чогось. І, до речі, у нас трошечки прогрес міг збитися, але я десь запам'ятала, що нам залишається всього 1367 мільйонів для того, аби нам крутити рулеточку. Тому так, зараз ми трошечки посидимо і будемо щось робити. Давай біжи і шукай гриби. Вау, єнотик, блін, а де коти? Тому що я намагалась знайти котика, а котиків тут нема. Хоча, напевно, це відбувається через те, що я поставила обмеження, але ж я їх взагалі не видаляла. Зате знаєте, в чому прикол? Я просто пам'ятаю, що хтось в коментарях писав: о, дивись, там людина. Блін, знову ці чуваки, я вже задовбалась. Типу, я все одно, знаєте, ставлю якісь налаштування, а люди все одно бігають, і це неможливо. Я, звичайно, ще за кадром передивлюся, що я могла зробити не так, але це, напевно, якесь знущання. І так, нам потрібно поговорити з кимось про садівництво, але схоже, що нам лишається поговорити про садівництво із самим собою. А, ми ж не можемо зареєструватися як приватний підприємець без ратуші, знаєте, шановня, я про це згадала тільки зараз. Ну, знаєте, хоча б не посеред челенджу. До речі, ми прямо ось тут знайшли трюфель. Я думаю, що ми можемо його не продавати. Натомість ми можемо продати помідорки. Так, ми будемо кавуни продавати. Ну, щось кавуни не дуже, да? Давай ми продамо паприку і продамо ще яблука. Так, нам потрібно дуже багато яблук одразу взяти. І все. І тоді ми можемо шукати інші цікаві речі. Що мені ще тут треба робити? Тому що Елайджа ніяк не може виловити тут нарешті нормальну рибу. Я не знаю, може ось тут нам пощастить, якщо я вже не плутаю всі локації, тому що вони всі одна на одну дуже схожі. Так, ми взяли невідоме насіннячко, але ми не можемо прийти та порибалити. Я не знаю, це якийсь треш.
Так, і нам потрібно збирати ось цих всіх комашок. І бажано нам зібрати ось цей весь врожай. Ого, у нас вже плавунець. Боже, по-моєму, плавунці це, ну, вони якось інакше виглядають. Сказала експертка по насікомим, яких вона дуже боїться. Так, ми ще продамо гранат. І зараз ми будемо сидіти дуже голодні, зате з грошима. Ладно, на острові це не так працює, тому нам все-таки дуже і дуже важливо шукати непогані опції. І ладно, зараз літо, а потім нам взимку буде дуже погано. Зате Елайджа вже має 5-й рівень садівництва. Ми вже тут 5 днів перебуваємо, і у нас вже 5-й рівень садівництва. Так, я вже бачу, що тобі самотньо, тому не хвилюйся, завтра ми поговоримо обов'язково із якимись сорняками. Так, шановний, алло, тобі треба ловити рибку, я так сказала. Мене треба слухати. Хоча б принаймні навичку прокачати. Тому що я розумію, що ти у нас просто погорів, але навичку ти маєш дожати. Ладно, йому зовсім щось стало зле, нехай він вже іде, не знаю, їсть і збирає врожай. Так, ми можемо продати помело, до речі, воно непогано так коштує. І мені це подобається. Так, яблука також ми дуже швидко продаємо. Помідорки також, напевно, що. Продаємо швидесенько лайм. І так, нам потрібно йти додому. А я не дуже хочу додому йти. О, дивись, яка квіточка. Давай збирати квіточки, шановний. От я не знаю, чим би я займалась на закинутому острові, якби я була сама. Але окрім читання романів, я би, напевно, ходила збирати квіточки. Хоча я не знаю, на що б у мене була алергічна реакція. Хоча у мене все життя не було ніяких реакцій, якщо чесно. Але все одно звучить дуже і дуже моторошно. Невідоме насіння. Гаразд, тоді ми можемо зберегти його і подивитися, що з того вийде. Я просто не думала, що ми так швидко розвинемо навичку садівництва, якщо чесно, але, напевно, нам дуже щастить.
Do Barknets! Ah!
Що таке? Я не розумію, чому ти не можеш нікого зловити?
Sinzy Dwench.
Ти прям настільки самотньо почуваєшся.
Maybe Vlarp.
Так, давай ти підеш хоча б спати, тому що я розумію, що на таку гарячу голову ти нічого не зможеш зробити. А завтра побалакаємо із сорняками.
І так, у нас нарешті п'ятниця, і після п'ятниці якось життя стає набагато легшим, тому я пропоную тобі доглянути за садом, позбирати врожай і нарешті накопичити на рулеточку, тому що це найкраще, що може з нами статися. Ой, дивись, до нас приперся єнот. А ми можемо його погладити? Бо я бачу, що з минулого дня ми ніяк не можемо задовольнити потребу в спілкуванні, навіть із сорняками. Що дуже і дуже шкода. Тому я пропоную тобі це все прополоти і догнати єнота. Давай.
Dub.
О!
Oh,
Тебе покусав єнотик. Зате ти з ним поспілкувався. Давай, давай, давай. Давай, погладити єнота. Ти у мене все-таки будеш гладити єнота.
Dizzle.
Я тебе прошу, будь ласка, дай йому себе вкусити. Я знаю, що, можливо, в нього може бути сказ, але дивіться, дивіться, це просто магія. Боже, я така садистка. Коротше, ви знаєте, що робити, якщо потрапляєте на острів і вам стає різко самотньо. Вам просто потрібно отримати від когось кусь. Сподіваюсь, не літальний. Так, це у нас якась невідома рослина. До речі, у нас тепер рахуночок дуже швидко на 3 мільйончика зріс. Цікаво, хто нам доставляє рахунки. Але гаразд. Мінус 9 мільйонів, проте ми зараз підемо якраз шукати те, що допоможе нам залишатися такими ж бідними, такими ж багатими, якими ми є, були і, напевно, будемо до кінця нашого життя, а також будуть наші діти. Так, молодчинка, у нас тепер 18 яблук, я тобою дуже пишаюся. Чи 16 яблук, 18 помідорок. І зараз ми нарешті зможемо крутити рулеточку. І у нас ще з'явився життєплід, тобто ми можемо подовжити собі життя на день, точніше навіть вже на 4. Тому що я дуже хочу, аби у мене сіми поки що лишалися максимально молодими, що, напевно, це дуже і дуже читерно. Так, зараз ми ще попродаємо дещо, і так, тоді ми будемо нарешті крутити рулетку. І так, зараз ми можемо покрутити нашу рулеточку, тільки я не розумію, звідки у нас порожня ось ця синя штучка. А тепер я дуже попрошу вас тримати кулачки за те, аби нам пощастило, тому що я не знаю, що нам все-таки випаде. І це у нас рукомийник. Напевно, ви дуже гарно тримали кулачки, тому що рукомийник – це неабияка річ. Тому що, чесно кажучи, я не розумію, навіщо нам лісопед та комп'ютер, якщо ми не можемо банально почистити зуби.
Ми придбали рукомийник. Ну, майже те, що хотів Елайджа, але. Слухай, я тобі не джин, щоб виконувати твої забаганки. Зате ти можеш ще 2000 за день заробити, і, можливо, тобі пощастить, а можливо і ні. Принаймні, я дуже сподіваюся, що тобі пощастить, тому що тобі удача буде не зайвим товаришем, якщо чесно. Так. Ну, я Елайджу вітаю, звісно, з тим, що він потихесеньку починає почуватися себе тут володарем цього острова, але не від щирого серця. Так, помелку ми зараз можемо непогано знову ж таки продати, як і яблуню. І ми можемо подивитися на те, які у нас тут навички садівництва. І ми за цю серію майже досягнули шостої навички садівництва. Але я дуже сподіваюся, що не майже, тому що, ну, блін, я хочу повного результату. Будь ласка. Так, іди шукай інші рослинки. А, він аж на гору побіг, напевно, до себе додому. О, і у нас, до речі, вже шостий рівень навички. До речі, а яке у нього тут задоволення життям? Ні, ну я думаю, що незабаром ми можемо придбати якусь винагороду.
5 hours later.
Дивіться, це бурундучок, Чіп і Дейл ідуть кусати Елайджу. Так, давай. О, яка мілота, так. Лови, негайно. Мені дуже треба. Будь ласка, ну злови заради мене бурундучка. Так, і цей бурундучок коштує 110 мільйонів. А на цьому моменті я би дуже хотіла подякувати вам за перегляд. Я сподіваюся, що ви не забули поставити вподобайку, підписатися на мій канал та навіть залишити якийсь цікавий коментар. І я дуже хочу побажати вам гарного дня, ранку чи ночі, в залежності від того, коли ви дивитеся це відео. І нехай все буде Україна, і ви не будете лажати, як Елайджа. Всім па-па!